Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Уже семеро поранених сьогодні на Херсонщині. Близько сімнадцятої тридцять російські військові скинули вибухівку з дрона на цивільного в Дніпровському районі Херсона. Нині чоловік в лікарні. У нього мінно-вибухова травма та уламкове поранення ноги. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Також до лікарні з мінно-вибуховими травмами звернулися двоє жителів Білозерки – батько та син. У них контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Ворожий снаряд влучив у гараж, де вони перебували. Ще один поранений у Білозерці через атаку дрона. Він так само дістав контузії та численні травми. Також вдень окупанти з артилерії вдарили по Комишанах. Там поранені ще троє жителів. П'ятеро дітей врятовані з тимчасово окупованої території Херсонщини. Про це заявили в обласній військадміністрації. До України повернули трьох хлопців і двох дівчаток віком від сімнадцяти, від десяти до сімнадцяти років. Серед врятованих підліток, якого окупанти примусово доставляли у військкомат. Внесли його дані до бази як російського призовника і визначили військову спеціальність. З дітьми нині працюють психологи. Додам, що з початку цього року з окупованої Херсонщини до України повернулося вже тридцять дев'ять дітей. Росія не припиняє обстрілювати прикордоння Сумщини. Упродовж минулого дня і до сьогоднішнього ранку було майже сто двадцять п'ять обстрілів. Одна людина загинула. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Під російським вогнем опинилося щонайменше тридцять три населених пункти в тринадцяти громадах області. Загарбники застосовували артилерію, міномети, керовані авіабомби, еф пі ві-дрони та бе пе ел а. Загалом росіяни випустили понад тридцять кабів та сорок різноманітних дронів. Найбільше від обстрілів постраждали Сумська та Шосткинська громади. Унаслідок російського вогню пошкоджені і зруйновані житлові будинки та будівлі підприємства. сто тридцять три бойових зіткнення сталося за сьогодні на передовій. Росіяни понад чотири тисячі разів били з артилерії і по населених пунктах, і по позиціях наших захисників. У Генштабі Збройних сил України зазначають, рашисти скинули на наших захисників понад сто керованих авіабомб. Найгарячішою ділянкою фронту вже тривалий час залишається Покровський напрямок. Там відбили п'ятдесят два штурми, це майже половина від загальної кількості атак. Активно тисне ворог і на Лиманському напрямку. За добу шістнадцять штурмів у районі Катеринівки та Нового. У районі Торецька, Сіверська та Часового Яру бої точаться цілодобово. Росіяни атакували понад двадцять разів. Гаряче також і на Новопавлівському напрямку, де Збройні сили за останню добу відбили двадцять одну ворожу атаку поблизу Костянтинополя та Шевченка. Триває також і операція на Курщині.
А далі спеціальний репортаж нашої воєнної кореспондентки Марії Малєвської про унікальну групу спецпризначення другого окремого загону «Омега» Нацгвардії «Гострі картузи». Це один з найменших, але водночас один, водночас один із найефективніших підрозділів Сил оборони України. Він відіграв надважливу роль рік тому, коли зупинили російський наступ на Харківщині. А зараз ліквідовує ворога сотнями за тиждень на Покровському напрямку. Якщо матиме, матимете бажання допомогти нашим захисникам, реквізити будуть у сюжеті.
До війни я прямо поряд з Харковом мав полуничну ферму, вів ютуб канал, через який у мене були основні продажі. Самый первый в плодоношение у меня будет вступать сорт Румба.
Це відео тоді ще фермер Олександр виклав за тиждень до вторгнення.
От шло два бугра.
Бачите, як виглядають поля тут під Покровськом Олександру боляче. Землю тут нині спахують артилеристи, а не фермери.
Чесно кажучи, навіть були такі думки попросити у знайомих трохи саджанців та так чисто для, для себе, для побратимів трошки посадити полуниці.
На старті Залізняк.
Тепер Саша має позивний «Залізняк» і очолює групу спецпризначення «Гострі картузи», що вони її разом із братом Антоном створили в перший день вторгнення. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багато мільйонів доларах збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємось.
Ці кадри ми знімали рік тому, коли росіяни вдруге пішли наступом на Харківщину. Три місяці тому один з найкращих українських пілотів еф пі ві, тридцятичотирирічний Антон, загинув. Його молодший брат та побратими продовжують воювати.
Я зупинив свою діяльність адвокатську, бо така вимога закону. От. І воюю замість цього. <laughs>
Опять якась шляпа. Гудить, чуєте? Це небезпечно. Зала. Орківська.
А це Артем, його позивний депутат, бо він і правда депутат із десятирічним досвідом у місцевих радах в передмісті Харкова. А кажуть, ви підрозділ спецпризначення, а не піхотинці.
У нас багатофункціональний група. Так, чекаємо! Все готово!
Серий, ти на старті, стартувати можна через десять секунд.
Це золотий РЕБ. Якщо ми чуємо, що щось підлітає.
Усі до одного вони добровольці. Жора – інженер і викладач. В його ліцеї у Харкові було кілька влучань.
Зараз концентрація F P V, мавіків а, дуже велика в повітрі, і не завжди розбереш, своя чи не своя. І таке золоте правило а, тут існує: свої. Це F P V.
То в сусідній посадці.
От бачите, тому такі от реби рятують багато життів.
Ми зараз з вами чуємо черговий накат російських агресорів на наші позиції, які знаходяться во флангі від нас в декількох кілометрах. Зараз там якраз застосовується невелика кількість бронетехніки, застосовуються мотоциклісти та підари на гольфкарах. Там вже дійшло до стрілкових боїв, тобто окупант підійшов дуже близько до позицій оборонців України.
Дивіться, пересування противника. Його фіксує наш пілот.
Буду пробувати атакувати.
Противник лежить, знешкоджений, трьохсотий сто процентів.
Плюс випускаю.
Це оці набої, які ви нам показували, які ви оце зараз скручували.
Так, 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 так. Так.
Лише за п'ять днів роботи на цьому напрямку цей невеличкий підрозділ знищив сто шість ворожих цілей. Здебільшого це окупанти, які вже ніколи не прийдуть на українські землі, частково поранені, які ще довго не будуть бійцями. Командир підрахував, що знищення одного окупанта коштувало їм приблизно триста тридцять доларів. Це вартість Мавіка плюс боєкомплект.
Саня, п'ять секунд до старту.
Те, що робить цей невеличкий підрозділ, до десятка людей разом із тиловим забезпеченням, подекуди цікавіше за будь-який серіал. Історія гострих картузів, заснованих двома братами, це і величезна драма, і видовищний екшен, і подекуди, здається, геть фантастика.
Ай-яй-яй-яй, отпала связь. От у нас група там п'ять-шість чоловік працює, да, на бойовці. І ми, буває, за день робимо три відсотки результату по всій лінії фронту, де працює багатотисячне військо. І от у нас бувають дні, коли ми робимо по три відсотки за день від загального результату.
Злітай, братан!
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.
Інтенсивність атак ворога по Харкову зросла в рази. Протягом минулого тижня росіяни п'ятдесят чотири рази обстріляли місто бойовими дронами та ракетами. Унаслідок ударів одна людина загинула, вісімнадцять поранені, зокрема і дитина. Росіяни завдали ударів по житлових будинках, школах, дитсадках, лікарнях, цивільних підприємствах. Вибитих вікон – півтори тисячі. Харків потребує допомоги із зісклінням і буде звертатися до міжнародних фондів по допомогу, повідомляє харківський міський голова Ігор Терехов.
За його інформацією, двадцять четвертого квітня ворог завдав наймасованішої комбінованої атаки з початку повномасштабного вторгнення. Тоді окупанти вдарили по мирних жителях десятьма ракетами та чотирнадцятьма дронами. А загальна повітряна тривога у місті протягом тижня тривала майже шістдесят дві години. Це на п'ятдесят відсотків менше, ніж за попередній тиждень. двадцятиоднорічний поліцейський загинув на Миколаївщині від вибуху гранати. Ще троє правоохоронців отримали осколкові поранення. Про це повідомляє обласна поліція. Поліцейські приїхали у Вознесенськ на виклик про сімейну сварку. Кривдник почав тікати та жбурнув гранату у бік патрульних. Поранення несумісні з життям отримав сержант Максим Рижко. Троє його колег у лікарні. Відомо, що озброєного нападника вже затримали, йому загрожує довічний термін. У Максима залишилася дружина і донька, яка нещодавно народилася. Наші співчуття рідним. двісті двадцять вісім заявок подали українські фермери на участь у програмі розмінування. На середину квітня відбулося тринадцять аукціонів, фінальна сума за якими сягнула майже двісті дев'яносто один мільйон гривень. За ці гроші розмінують понад чотири тисячі гектарів агроземель, але в бюджеті на цю програму закладено три мільярди гривень. Чому аграрії не квапляться брати участь у програмі? Ольга Читайло з'ясовувала.
Це ми знайшли позавчора. Це такі от залишки.
Директор аграрного підприємства показує уламки снарядів, які знаходять у полі. Це, на щастя, просто метал, але земля приховує також багато активної вибухівки. На цих наділах на Київщині у двадцять другому році дислокувалися росіяни. Щоб землю знову засіяти, її треба було розмінувати. Для цього підприємство взяло участь у державній програмі компенсації розмінування.
До програми розмінування ми долучилися е, в прошлому році, вже пізньою осінню м, вже почався процес розмінування.
Ось тут роботи завершили. Сапери прибирають кілочки, якими робили розмітку території.
Вони розбивають е, площадя на такі квадрати, а тоді по цим квадратам вже обробляють. На цьому, цьому полі сто гектарів. Е, Загалом у нас е, розмінування йде на е, обсязі двохсот гектарів.
Якби підприємство за це платило, витратило б щонайменше десять мільйонів гривень. Учасникам програми все оплачує держава. Компенсує сто відсотків вартості розмінування фермерам, які вирішили очистити свої ділянки після п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року, і вісімдесят відсотків, які зробили це ще до цієї дати. Хоча умови привабливі, програмою скористалися не так багато аграріїв.
десять відсотків використання за результатами першого кварталу, і це нас дуже сильно турбує.
Тобто зараз уклали тринадцять контрактів на триста мільйонів гривень, а бюджет програми становить три мільярди. Торік за цей же період підписали угод на понад півмільярда гривень. Одна з причин – низька якість заявок. У центрі гуманітарного розмінування кажуть, що відхилили понад сто дев'яносто заявок, бо вони не відповідали вимогам закону.
сто дві заявки було відхилено З причин того, що не було підтвердження, не було проведено технічне обстеження. Коли оператори, проводячи певні роботи, підтверджують ймовірність забруднення чи забруднення цієї території.
Але головне, самі фермери не завжди готові подаватися на програму, бояться бюрократії і хочуть зекономити час.
Низька популярність тому, що це заважає основному процесу, скажімо так. Тобто ж тут треба вибирати між тим, чи ти хочеш якоїсь захищеності і впевненості, і також це, це, цей момент тобі впливає на сроки посіву, уборки, обробітку.
А вони кажуть, я не можу бачити пшеницю, яка вже чекає, що я її буду обмолочувати, і буду боятись це зробити, і на моїх очах вона пропаде.
Але ця квапливість може коштувати життя, попереджають сапери.
Але це в першу чергу безпека фермера та його відповідальність, тому що він туди заходить, заходять його люди, заходить його техніка. А це вже відповідальність дуже велика.
У Міністерстві економіки закликають аграріїв подаватися на програму. Фахівці готові допомогти правильно оформити всі документи. Окрім того, кажуть, вже запровадили низку покращень. Наприклад, встановили обмеження на площу ділянки для розмінування у рамках угоди, щоб легше було підшукати оператора розмінування.
Верхню межу треба ставити, тому що коли дуже великий лот, там умовно тисяча гектар, оператору дуже складно ем, це закривати одним шматком, тобто це треба розбивати на маленькі ділянки.
Основні вимоги можна знайти на сайті програми. Ділянка має бути розташована за межами зони бойових дій щонайменше на двадцять кілометрів. Власник не має бути під санкціями, факт забруднення має бути підтверджений. Землю буде розміновувати той сертифікований оператор протимінної діяльності, який відповідає визначеним умовам і запропонував найнижчу ціну. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Залучення північ... північнокорейських військових до війни проти України – це прояв відчаю з боку Росії, вважають у Європейській комісії. Москва ізольована та ослаблена західними санкціями, тож змушена звертатися по допомогу до найрепресивніших режимів світу. А поглиблення співпраці з Пхеньяном лише підтверджує небажання Кремля припиняти війну, наголошують в Є С. Держдепартамент США тим часом закликає К Н Д Р негайно припинити участь у війні, а Москву згорнути підтримку Північної Кореї. Пхеньян уперше офіційно підтвердив участь своїх солдатів у війні проти України, зокрема в боях у Курській області, начебто в рамках угоди з Росією про стратегічне партнерство. У Пхеньяні також планують встановити пам'ятник на честь загиблих солдатів. Уперше участь північнокорейських військ у війні публічно прокоментував і Путін. Подякував і заявив, що це відповідає міжнародному праву.
Мінцифри запустило маркетплейс новітніх технологій для українських військових Brave One Market. На цій платформі захисники зможуть самостійно обирати та купувати техніку коштом військової частини. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Платформа працюватиме як інтернет-магазин, скажімо, Amazon чи Розетка, але замість звичайних товарів представлені інновації. Там вже розміщені понад тисяча позицій – безпілотники, наземні роботи, засоби РЕБ, програмне забезпечення і боєприпаси. За словами Михайла Федорова, зараз військові самі шукають виробників в інтернеті, серед знайомих та в інших підрозділах. Натомість маркетплейс має значно спростити взаємодію між розробниками та військовими. Захисники зможуть легко обирати потрібну технологію, порівняти характеристики та придбати техніку і озброєння. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.